Next Station Ukrainization.
Сьогодні під нашим прицілом великі шкідники української мови – росіянізми. Поговоримо про кальку або запозичення з російської мови. Найімовірніше, ви звикли чути слово «русизм». І справді, словник допускає обидва варіанти – русизм та росіянізм. Але русизм – це скалькований іменник, і стилістично правильно казати росіянізм, бо йдеться про запозичення з російської, а не руської мови. Росіянізмом можна вважати вираз «зробити пропозицію», якщо говоримо в контексті романтичному. Натомість українською краще сказати «освідчитися».
Якби ти освідчився.
Ще в українську мову з російської підступно просочилися брюки.
І зберегти б лице і брюки.
Через бруки джмільку мене.
Так, так, цей улюблений і чоловіками, і жінками елемент гардероба українською правильно називати штани. Це слово наші предки вживали часто. Є навіть приказки і крилаті вирази із цим словом, як от «протирати штани».
Штани натягую, I am glad to see you.
В кінці кінців це ще одна підступна калька з російського виразу «в конце концов».
Як почати все спочатку в кінці кінців.
Урешті-решт, запам'ятаймо, будь ласка, правильно говорити «зрештою», «врешті-решт» або «кінець кінцем».
Але врешті, а втім, я б у мене був дім, я б лишила його на людей, на котів.
Що врешті-решт це все підведе.
Стій, зачекай, а зрештою іди.
Зрештою, виявити, що в жінки блискучий розум.
Далі. У більшості випадків слово «замерзнути» вживається некоректно, бо воно означає стати твердим від холоду, перетворитися на кригу, згинути від холоду.
Коли моя душа замерзла, подарував тепло.
Де же я замерзну до весни і залишусь невідомий.
Не питай, чому замерзлі відкриті.
Коли людині дуже холодно, варто вживати слово «змерзла», «змерз» та залишити в спокої те суржикове «замерзла», яким користуються східні сусіди.
Далі все мовчало довго, трохи змерз я, був ранок сивий.
Я в спеку Я в спеку змерз.
Росіянізми – це як погані звички. Вони засмічують нашу мову і заважають нам звучати вишукано. Ну, а що робити із поганими звичками, ви знаєте.
Цей контент створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Д В Академії, програми «Медіафіт» для Сходу і Півдня України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.